Нездійсненні мрії Укравтодору. Недарма столичні дорожники рік тому заявили, що на ремонт українських шляхів потрібно пів трильйона. Кабінет міністрів навіть обіцяв у найближчі шість років закатати у асфальт більше двохсот шістдесяти мільярдів гривень. Тоді вони ще не знали, усі плани залишаться великими мріями.
Після бунту водіїв та вибуху народної агресії дороги на основних напрямках трохи підлатали. Потім повернулися до розробки глобального плану порятунку автошляхів. А рятувати є що.
Мають, будемо говорити, мають відповідно Конституції.
Працівники облавтодору не на жарт наполохані станом галузі.
В облавтодорі вже не виплачена зарплата на протязі февраль, март, квітень і далі ми не бачимо механізму виплати заробітної плати.
А влада знову захотіла галузь кардинально реформувати. Головний інженер облавтодору нам розповідає, куди встелена дорога благими намірами.
Перше реформування відбувалося у нас в дев'ятому році, воно несло руйнівний характер, це знищення райавтодорів. А благодаря обласній раді і позиції профспілок, і позиції громадськості цю реформу скасували.
Думка простих смертних керівництво не переймає. Замість вигадування нових реформ вони пропонують на початок виплатити заробітну плату. Людям дорожня контора боргує аж за чотири місяці. Понад тисячу працівників голі босі, бо їм не перепало ані копійки із заробленого.
Фактично это можно разрахуваться с зарплаты, это можно закупить на сегодняшний день материалы, это э, рассчитаться с податками. Сегодня, к сожалению, этого нет.
Плюс утримання служби, і ця вся сума складає дев'яносто один і дві десятих мільйона. З- з- На сьогоднішній день єдиним підрядником в службі автомобільних доріг є Хмельницький облавтодор. Єдиним підрядником.
Криза Україні і у дорожніх ямах теж. Це нинішнє керівництво облавтодору дивиться в очі працівникам. Багато говорять про те, що грошей немає. Куди зробив ноги акциз та бюджетні мільйони, вони не кажуть.
Черги приватників стоять, вони сьогодні монополізувалися, вони укріпилися, і облавтодор їм мішає. Вони хочуть державні дороги взяти під свій контроль.
Тим часом рідні хмельницькі дороги у ямах, як у шовках. Ірина Поліщук, Сергій Захаров. Новини тридцять третій канал.